Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий. Тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди, доню, знайди у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве, ледве поблагословила. Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась.
Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Зосталися сиротами старий батько і мати. Пішла в садок вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитиночка, вийшла з села. Серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози, за сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує, плаче, а воно, як янголятко, нічого не знає, маленькими рученятами пазухи шукає. Сіло сонце за діброви, небо червоніє. Утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих речей. Ні батько, ні мати.
Отаке-то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди? Де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її має? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, золото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо вимивати. Затоплю недолю гіркими сльозами. <laughs> Ха-ха-ха-ха! Затопчу недолю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.